Розберемо завдання самостійної роботи номер 7, якщо це математика, це 13-та самостійна робота. Перший варіант, тема функція y дорівнює х квадрат, арифметичний квадратний корінь, раціональні та ірраціональні числа, тотожність і рівняння х квадрат дорівнює а. Перше завдання першого варіанту. Треба указати раціональне від'ємне число. Що ж, від'ємне число. Уважно подивимось на ряд відповідей. 2/3 – це раціональне число, це дріб, це 0. А ось у нас уже від'ємне число, але це мінус корінь із 3 – це ірраціональне число, нескінчений десятковий дріб. А ось під буквою Г у нас 1/8. Тобто будь-яке раціональне число можна подати у вигляді m поділене на n, де у нас m ціле число, n натуральне число. Отже, нам підходить буква Г у першому завданні першого варіанту. Переходимо до виконання другого завдання. Треба обчислити значення виразу. Що ж, давайте уважно подивимось. Корінь із 81 – це 9 у квадраті, тому буде 9. Додати 49 – це 7 у квадраті, тоді корінь із 49 буде 7. Складаємо 9 додати 7, це буде 16. 36 відняти 6 у квадраті. Записуємо корінь 36, а ми знаємо, що 6 у квадраті – це теж 36. Записуємо 36 відняти 36 – це корінь з нуля, і це буде 0. І другий випадок, подивіться, у нас є 8. Треба помножити на квадрат корінь квадратний із дробу. І перед дробом стоїть знак мінус. Але ми знаємо, що квадрат з'їдає цей мінус. Тоді у нас буде і також двійка, і квадратний корінь з'їдають друг дружку. Тоді у нас буде 8. Знімаємо корінь, двійка і корінь з'їдають 1, 1. Тоді давайте тут напишемо, що корінь із 3 четвертих, і де що, якщо ми возведемо до квадрату, це буде 3 четвертих. Отже, запишемо, і мінус у нас двічі такий буде вираз, помножений сам на себе, тоді буде плюс. І тоді ми помножимо на 3 четвертих. Скорочуємо 8 і 4 на 4. І ми отримаємо 2 помножити на 3, отримаємо 6. Друге завдання із самостійної роботи 7 ми розв'язали. Отримали відповідь 16, 0 і 6. Переходимо до виконання третього завдання. Треба знайти область значень функції. Область значень – це означає, нам треба знайти y. Якщо х у нас ось в таких межах від мінус 3 до 1. В такому випадку краще скласти таблицю. Ну, давайте х і y запишемо. Х у нас від мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0 і 1, тому що тут Більше або дорівнює, менше або дорівнює, тому оцей діапазон. І визначимо, чому буде дорівнювати y. Х у квадраті це буде 9, мінус 2 у квадраті це буде 4, мінус 1 у квадраті це 1, 0 у квадраті 0 і 1 у квадраті це 1. Отже, подивимось, у нас значення y приймає на цьому, якщо х у нас від мінус 3 до 1, то y має від 0 до 9. Тоді давайте ось тут запишемо відповідь, чому буде дорівнювати y від 0 до 9. Y приймає значення від 0 до 9, коли х в діапазоні від мінус 3 до 1. Область визначення функції. Область визначення функції. І давайте функцію це запишемо, х у квадраті буде дорівнювати діапазон від 0 до 9. Y завжди у нас, тому що х у квадраті, y завжди додатнє число. Х може приймати будь-які значення, і від'ємні, і додатні. Ми знайшли з вами область визначення функції на цьому проміжку від мінус 3 до 1. І у нас четверте завдання, треба розв'язати рівняння з модулем. Якщо у нас дано рівняння з модулем, ми бачимо, у нас є плюс 1, мінус 1, тоді ми цю одиничку відправляємо праворуч, міняємо знак на протилежний. Давайте перепишемо. Ми ще модуль не знімаємо. Х квадрат додати 2 буде дорівнювати 5, додати 1. Що ж, це буде 6, тоді все гарно виходить. Х квадрат додати 2, модуль цього виразу буде дорівнювати 6. Число додатнє, то в такому випадку ми будемо знімати модуль і отримаємо два варіанти відповідь. Або модуль числа дорівнює мінус 6, або плюс 6. Давайте так і запишемо. Х квадрат додати 2 буде дорівнювати мінус 6, або модуль числа х квадрат додати 2 буде дорівнювати плюс 6. Розв'язуємо обидва рівняння. Х у квадраті буде дорівнювати мінус 6 справа, і двійку переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. Тоді х у квадраті вийшло, що мінус 8. А ми знаємо, що квадрат будь-якого числа не може дорівнювати мінус 8. Тоді ми ставимо ось так, перекрещуємо дорівнює і пишемо рівняння коренів немає, або рішень нема. Так і записали, рівняння коренів немає, або розв'язків немає. В цьому випадку розв'язків немає. І переходимо до другої частини. Х квадрат плюс 2 дорівнює 6. Х квадрат буде дорівнювати 6 мінус 2.
Тоді х у квадраті буде дорівнювати 4. Якщо у нас х квадрат дорівнює 4, то під х може бути або плюс 2, або мінус 2. Тобто в такому випадку у нас буде два кореня. Х1 дорівнює мінус 2, а х2 буде дорівнювати плюс 2. Отже, відповідь у цьому рівнянні ми запишемо х1 дорівнює мінус 2, а х2 може дорівнювати плюс 2. Або ще можна записати скорочено х дорівнює плюс-мінус 2. Що самостійну роботу номер 7, варіант 1 розв'язана. Дякую за увагу. Якщо виникають питання, ставте їх в коментарях.